Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал один плюс один, в студії Марічка Падалко, я Руслан Шаріпов. Далі ми говоримо про актуальні події, зокрема про повідомлення від оперативного командування «Південь» про те, що росіяни завдали групового авіаудару Су тридцять чотири по Херсонщині. Вчора ввечері також били по Харкову з установок С триста. Зараз про захист нашого неба будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Можете поділитися інформацією про цей удар, прорив, чи як це можна охрестити, російських Су тридцять п'ять по Херсонщині? Повідомлення від ОК «Південь» про те, що чотири таких Су завдали групового авіаудару.
Ну тут нічого дивного абсолютно немає. Це такий, як прорив, ви кажете, це відбувається постійно. Саме тому ще місяць, уже може менше місяць, я постійно в своїх повідомленнях постійно згадую про те, що маємо нову, новий вид загрози. Це, зокрема, атаки російських винищувачів, а також винищувачів-бомбардувальників, це Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, керованими авіабомбами. Цей би Росія, це не є якийсь новий винахід, так би мовити, це те, що е, доводиться застосовувати в зв'язку з тим, що немає у них достатньо саме ракетного озброєння, потужного озброєння. Саме тому ці бомби вони почали модернізувати, робити їх е, такими аналогами джейдамів і застосовувати, не входячи в зону ураження нашої протиповітряної оборони, ну, як то кажуть, безкарно атакувати зони, які вони можуть уразити в радіусі там до сімдесяти кілометрів. Це, зрештою, відбувається і саме зараз, коли і ми зараз з вами говоримо, ще одна група літаків теж на південному напрямку рухається в, на, у бік південних регіонів, і можуть бути теж такі застосування. На жаль, цей, цей виклик зараз, ну, серйозний, тому що бомба п'ятсот кілограмів, ну, ви, можливо, ви бачили, як таку бомбу скинули собі на Білгород, так, коли було, коли вона здетонувала, яка вирва відбу-, робиться від потрапляння такої бомби і скільки може бути уражень, особливо коли вона застосовується по мирних кварталах. І противник, зрештою, так і робить те, що й робив раніше, б'є по наших містах, по прифронтовій зоні. Дістати його важкувато. Ну, але будемо посилюватися і отримуючи нові системи для того, щоб протидіяти цим новим загрозам.
А от, пане Юрію, про нові системи тут у Марічки буде запитання. Я лише хочу невеличке уточнення у вас. От навіть оце, якщо ми говоримо про удар Херсонської області, ви кажете, що він, росіяни з своїх Су випускають снаряди в зоні, яка недоступна для наших сил П П О, це сімдесят кілометрів. Звідки вони летять? З Криму чи з прикордонних областей російських до України?
Зі всіх Росія використовує до сорока летовищ для атак України. Це і дальніх, на дальніх підступах, на ближніх, на середніх і так далі. Летовища Білорусь, Росія окупований Крим і атакують по всій лінії розмежування. Війна у нас же ж точиться зараз, ну, в основному на східному напрямку та, от, власне, більш південніше, так, це Запорізька, Херсонська область, Миколаївська. Ну, також були зафіксовані, як пригадую, нещодавно і удари кабів по Чернігівській та Сумській областях. Ну, зрештою, це відбувається постійно і е, близько двадцяти літаків з цих, от, власне, летовищ свого базування знаходяться в повітряному просторі у світлу пору доби.
Пане Юрію, ми знаємо, що ви вже на власні очі бачили протиповітряну систему «Patriot», яку розгорнули в Україні. Звісно, вас не буду запитувати, де вона стоїть, але скажіть, будь ласка, чи вона вже, чи бачила вже наше повітря, його роботу «Патріота»?
Ну, от, зробив навіть селфі собі, бачите, на, на, на
Опа!
От собі зробили, з нами не поділилися.
згадку. Не кожен може мати. Так, ну, <laughs> ну це, це для себе і для, для особистого користування.
Угу.
Так, ну чому ж, командувач теж про це оголосив.
Угу.
Ну, там же не селфі, в себе на телеграм-каналі він дійсно відвідав один з дивізіонів, чи на західний кшталт її називають батарея, в них трошки своя класифікація, відвідав, подивився, як цей дивізіон вже заступив на бойове чергування. Так, поспілкувався з людьми, подякував їм, що раніше закінчили навчання, тому що, ну, насправді термін тут більші були, але наші хлопці прийшли, хоч і німецька мова теж непроста, так, ну, перекладачі теж місцеві там зробили, ну, серйозну роботу, і хлопці швидше повернулися, наскільки розуміючи, що наскільки вони тут зараз потрібні. Це захист і від балістики, по-перше, ну, ракети «Петріот» використовує різні, одні проти, ну, проти різних видів цілей, скажімо так, балістичні, аеродинамічні і так далі. Тому і відстані там різні. От один з дивізіонів вже заступив кілька днів тому, працює. Командувач подякував, надихнув хлопців, каже, що, ну, бачите, вже і «Петріот» маємо, тому давайте, захищайте, будемо надалі посилюватися і так далі. Ну, інші, ті, що нам обіцяли, вже в дорозі до е, своїх майбутніх позицій, е, і сподіватимемося, що будуть вже якісь результати, от, власне, і проти рашистських літаків, зокрема.
Пане Юрію, ви коли сказали працює, ви згадали про балістичні ракети, а от як щодо ракет С триста, які вчора летіли на Харків, взагалі патріоти з ними працюють, чи це, ну, занадто дорого витрачати такі системи на Так.
Ну, звичайно. Тут не те, що дорого, тут, тут е, те, що їх багато у них.
Угу.
Ну, ми ж недавно оприлюднили шість-сім тисяч ракет було ще кілька місяців тому С триста. І тут більше раціональніше знищити все ж таки їх на землі, тому що та й летять вони, зрештою, ви зрозумієте правильно, ракета, яка летить з швидкістю три з половиною тисячі кілометрів на годину, вистрілює, їй треба лічені хвилини, щоб прибути. Так, це, ну, реагування доволі таки Швидке повинно бути, але Patriot може збивати ці ракети, тому що С триста запускають по балістичній траєкторії. Може. Але е, треба розуміти, що ну, скільки в нас буде ракет до Петріотів і скільки у них буде ракет до триста, ну вони будуть робити те ж саме. Е, вони будуть, як, як шахеди запускають, так, виснажуючи нашу П П О. Е, багато експертів говорять, що є різні е, причини, чому саме шахеди, чому в такій кількості летять туди. Бо так, вони і виявляють П П О, і намагаються дещо влучити, ну але подивіться, скільки ми на них витрачаємо зенітних ракет і так далі, ну, різних засобів. Тому це і називається війна на виснаження. Ворог намагається виснажити нас, ми його, ну, відповідно, ми його теж виснажуємо. Подивіться, скільки техніки ворожої знищено, скільки його крилатих ракет знищено. Вже не раз цю цифру називаю, що з одинадцятого вересня по цей час знищено понад сімсот п'ятдесят крилатих ракет ворога, тих, що високоточні, ті, що б'ють далеко. От маємо от на сьогоднішній день такі. Тому війна на виснаження тут без, без жодних перебільшень.
Пане Юрію, наостанок коротке уточнення. Коли взагалі востаннє росіяни били по Харкову з С триста, якщо не враховувати вчорашній обстріл, і чи є загроза нових обстрілів, чого чекати харків'янам?
Коли били, не почув питання, востаннє із С триста.
Коли востаннє били з С триста, тому що е, на моїй пам'яті то було досить давно.
Ну, С триста, по, якщо дивитися статистику Генерального штабу, вони ж обновляють і, і зранку, і ввечері доволі таки часто. Просто, можливо, інколи навіть не потрапляє воно в зведення, тому що ну, треба ще визначати, яким саме типом боєприпасів, чи це С триста, чи це Ер Ес Зе Ве і так далі. Ну, різні типи боєприпасів. Тому С триста вони не будуть припиняти, вони є виробником цього озброєння, вони не мають дефіциту С триста, тому найкращий варіант знищувати установки, це роблять наші пілоти за допомогою е, протирадіолокаційних ракет ХАРМ, зокрема. Ну, є і інші методи, є ударні Б П Л А, цей напрямок теж нам треба розвивати. Ну, але ми мусимо закінчити все ж таки, як і завжди, наш ефір, ще раз, звертаючись ще раз до, ну, мабуть, до всіх, до спільноти, що все-таки Еф шістнадцять вирішить усі ці питання, коли буде прийнято рішення. Ну, говорити можна безкінечно, рішення поки що ми не маємо, але ми всі цього чекаємо, що воно буде прийнято. І коли ми отримаємо цей літак, то тоді, як то кажуть, пазл складеться. Ми матимемо потужну систему протиповітряної оборони, як наземне зенітне ракетне прикриття, так і винищувальне прикриття, яке нам вкрай необхідно для такої великої території, як в нашій державі.
Пане Юрію, ну, мені здавалося, що завжди ведучі якби визначають, як ми закінчуємо наш ефір, але так органічно, просто видно, вже такий досвід набули прямих ефірів, що дуже вам дякую за це таке завершення. Справді, еф шістнадцять на...
Ну, вибачте.
Ні, це я вам комплімент кажу, наскільки органічно ви вписались вже в наше тріо.
<laughs> Ні, ні, ні.
Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.